Доброго ранку. Хто як проводить свої вихідні, а я надаю перевагу тим, щоб навіть в таку погану погоду кудись вийти і помилуватися красотами, а по можливості може ще щось і знайти. Зараз я піднявся на свою думку. Одна з найкращих оглядових площадок, звідки відкривається такий казковий краєвид. Попробую сильно руками не трусити і не дергати, як в епілепсії. Ось там видніється хом'як. А тут оглядова лавочка і одиноке дерево. Колись це була одна із найінстаграмніших місцин, коли Інстаграм був ще популярний. От. Значить, в тих лісах ми були, в тих лісах були, в тих лісах були, в тих лісах були, в тих лісах були. Пробуємо тепер, напевно, десь от, напевно, ті. Там щось має бути гарне, але зараз туди треба якось по чуть-чуть вийти. Бажаю всім гарного дня. І якщо в мене буде щось цікаве, то я вам покажу. Слава Україні, можна сказати, і зразу. Так, вирішив піти по карті навпростець. І можу вам сказати, що це не завжди хороша ідея, але вона принаймні цікава. І тут точно ніхто з людей не ходив, тому що тут таке провалля, потім струмочок, а потім різкий підйом. З позитиву то, що тут, кажу, ніхто не ходить. Якщо тут, тут щось є, то швидше за все воно буде моє. От так, так як оцей грибочок, який тут вже зігнив. Тому зараз буду дивитися, пробувати, як туди перелізти. Так, я зараз тут в такому місці, тут будують електропередачі. Вони ще не добудовані, але тут уже все захаращено максимально. І мені здається, що я бачу перші грибочки, і до них я і йду. Так, я до них йду, але то грибочки недобрі. Угу. Ну, тоді, значить, маю час вилізти і не знімати. Так, на цій стороні лісу поки що нормальних грибів я не бачу, але зато таких мухоморів, та як тут, то я не бачив майже ніде. От такі Ковбаса варена. А тут велетень, він більший за мою ногу. Є рижики трохи. Отакі незрозумілі гриби є. Але таких, як треба мені, поки що не бачу. Ну, йду, дивлюся. Так, перший гриб, який я знаю, який я збираю, це лисичка. Так, раз. Тут у нас два, три. І тут четверта. Так, подивлюся, що тут довкола, тому що вони переважно ростуть сім'ями. Ну, вже якийсь початок є. Так, на цьому місці ще чуть-чуть поруч ще знайшов. Ось така гарна лисичечка. Оп. І тут бачу ще еталонні. Ану, оп. Ще раз. Оп. Такі, такі гарні лисички. Мені здається, що я бачив ще десь. Зараз кину оком. Бо десь тут я їх бачу. Якщо ще щось знайду, то вам покажу. Так, ось і перший чудовий білий грибочок. Не дивно, що його тут не знайшли, тому що замаскувався він славно. От тако прикинувся з різних сторін гілочками. Ану, зараз я його відчищу. Отакий. О! Файний є. Це вже добрий початок. А. Треба робити з ним порядок і подивитися, що тут є ще. Я трошки в інтернеті шукав інформацію про такі гриби, які я бачу, коли ходжу тут лісом. І от зараз вам покажу оці грибочки. Вони називаються їжовики.
От. В принципі, навіть рахуються рідкісними грибами. От. Але в певних місцях тут їх є доволі багато. Вони є їстівні, але по смакових якостях кажуть, що вони не дуже добрі. Їх більше використовують в медицині і особливо такій медицині віри, назвемо це так. Тому що кажуть, що з них роблять настоянку, яка допомагає онкохворим. Чи то є правда, чи неправда, я не знаю. Але ну, таке принаймні пише в інтернеті. От, далі ходжу, шукаю гриби. Якщо буду щось ще цікаве бачити, я вам покажу. Трошки довший час шукав я грибочків, але на кінець то таки знайшов. Побачив мухомори, кинув оком. І що у нас є? Цей уже погризаний сильно. Хай там і сидить. А цей... О, тут вже один з'їли повністю був і понесли. А другий все-таки мені ще залишили. Так, кладемо і подивимося ще в цій лісосмужці за ними. Думав, що вже знайшов два красючки. От такі. Один і другий. Отак от. Але я так бачу, що вони знизу червоні. І це якраз ті гриби, які я не беру. Тобто це є свого роду білі гриби, але не зовсім білі. Так, треба тут ще подивитися. От, більш наглядніше покажу, які то грибочки, бачите, вони отут. Які мають червону ніжку. Допоки є білі, прості, то ці гриби я не беру. Так, можливо, це такі, як і попередні гриби. Але подивимося. Виглядає не так. О, Ніжка ніби біла. Два грибочка при купі. Ну, пробуємо. А це маслюк. А так думав, що білий. Зараз його якось попробую хоча б посіяти. Нема грибочків довший час, але спускаюся по стежці, опускаю погляд донизу і бачу отаку красу. Це у нас, напевно, точно білий. Зараз треба подивитися, чи там ніжка червона. Так, це білий. Просто вже старенький. Ану, оп. А, все. Такий. Ай. Ну нічого. Зараз я його тут порозкидаю і собі запишу, де він був. Так, зразу за тим грибочком місце на ще два. І вони вже в такому самому стані. Хай тут і будуть. Ще один білячок, який вже відійшов. Сподіваюся, що на цій полянці не всі такі. І треба пошукати виживших. Підосиновик чуть-чуть піднявся вище. І тут уже хоча б один малесенький, білесенький я знайшов. Оп, такий гарний малючок. Значить, тут ще мають бути. Тут у нас то не білий. Дивимося далі. А це у нас що? Також біленький. Але він уже обм'як, тому його залишаємо.
Так, як білих доволі небагато, то думаю, що такого поїджений вже. Думав взяти оцього червонячка. Ну, ні, не зараз. Тут вже хтось до мене був, тому що от зірвали червонячок, його навіть почистили, але чогось не взяли. Тому що вони, в принципі, вже такі трошки м'якуваті. От. Так як той мій попередній був, що коли я його пощупав, то поняв, що його брати вже не треба. Ну, ще трошки тут є резон походити. Тим більше, що бачу, що мухоморчики тут є, значить десь і білі мали би бути. Так, з попередніх поганих грибів пройшло вже, напевно, десь кілометр блукання по лісу, і тут на кінець-то знайшов один. Він нібито навіть добрий. Ага, і ще й такий хороший пузатик є. Так, значить, треба тут ще десь подивитися. Місцинка мені не знайома. Не тільки той один білий тут вижив, а ще й отакі два симпатичні підосиновики. Але вони вже старенькі. Нехай собі тут і доживають. Так. Ще один грибочок. Може навіть їх там два, але один точно дуже красивий. Ну. О. Так. Ну. Оп. Ще один. І тут у нас так. Тут нехай його залишимо. Хай він тут собі буде, прикрию мохом. От. Ці два можна взяти.
А це, напевно, вперше я такого знайшов грибочка, який повністю в моху. Тобто його тут треба. А ну, оп, оп. Так. Ох ти ж! Який файний. І при тому всьому, що він ще й молоденький. Так, пробираючись через хащі, знайшов ще одного біленького грибочка. О, такого. Це трошки ускладнює, тому що я, в принципі, заховав вже кульочок у рюкзак. Тут вони трошки непрохідні, але певний час буду нести гриб в руках. Добігає до кінця моя подорож. В принципі, тут уже навряд чи щось знайду, бо тут вже дорога. От. Я майже ніколи не показую результати. От, а зараз покажу. Є відерко біленьких, чуть-чуть. Лисичок є. Мені, в принципі, на вечір точно стане. І тим більше, що емоції тільки позитивні. От. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Буду вам всім дуже вдячний. От. І до нових зустрічей. Слава Україні!